Неосудний суддя. Львівські фемідіанти ніяк не можуть визначитися з долею колеги з містечка Стрия, який на підпитку при кермі заснув на світлофорі. Його помітили поліціянти, усе зафіксували і передали справу до суду. І тут усе зависло, бо судді один за одним беруть самовідводи і не бажають судити колегу. Епопея триває вже понад три місяці і днями спливає термін давності з адміністративної відповідальності. Деталі від Юлії Пенчук.
Ну, піднімаємося! Встаємо! Відкриваємо очки.
Пане Юрій, та куди ви їдете? Ні, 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 вийдіть, будь ласка.
Це так львівські поліціянти вмовляють суддю Юрія Андрейкова пройти тест на алкоголь. Машина, що зупинилася на світлофорі і не рушила далі на зелене, викликала підозру. І поліціянти вирішили поцікавитись, що ж там таке.
Подумали, що, можливо, даній особі погано чи щось з серцем. В неї відчинили дверці автомобіля, дверцята автомобіля та побачили, що особа лежить, вона спить, вона непритомна, і відчули різкий запах алкоголю.
Полісмен Тарас скаржиться, що розштурхати кермувальника справа була не з простих.
За певний час ми її розбудили. Особа взагалі не усвідомила, що відбувається, хто ми такі.
А ось той самий кермувальник. тридцятивосьмирічний Юрій Андрейків і нині працює суддею у Стрийському районному суді. Переконує, був не п'яним, а хворим.
В мене е, хвороба е, була, е, тобто мені стало погано, я припаркувався на узбіччі. Е, це був гіпертонічний криз і ще хвороба, яку наразі я не хочу озвучувати, я знепритомнів.
Що ж насправді було? Алкоголь чи хвороба? Мали би з'ясувати вже давно. Поліціянти за фактом склали на Андрейкова протокол за кермування на підпитку і передали справу до суду. Та за три місяці, відколи стався інцидент, ще жодного засідання так і не відбулося. П'ять разів слухання переносили. П'ять суддів брали самовідвід. Богдан Янко – один із них.
Ми спілкуємося кожен день, десь зустрічаємося, консультуємося один в одного, десь допомагаємо. З етичних міркувань нам, скажімо, розглядати цю справу нашого колеги, ми вважали, що тоді може бути якась, скажімо, зі сторони громадськості, ну, скажуть, от бачите, він працює, чи не буде упередженості.
Відтак, аби суддю Стрийського суду не судили колеги, апеляційний направив справу на розгляд до сусіднього району, у Миколаївський суд. Та й там засідання не відбулося. Патрульні поліціянти все чекали та чекали на підсудного Андрейкова, та той не з'явився.
А в мене немає повістки про суд.
Щоб мені піти з роботи, відповідно, мені потрібно показати повістку, як я не можу покинути робоче місце.
При посаді підсудний нині суддя Андрейків п'ять років. І саме нині чекає на переатестацію. Пройде її успішно, посаду судді отримає пожиттєво. Якщо ж під час суду доведуть, що був при кермі на підпитку, про чорну мантію Андрейків може забути.
Є суддівське досьє, яке формується Вищою кваліфікаційною комісією, так, і за нього вносяться всі відомості щодо таких випадків. Ну, звичайно, це досьє досліджується тим органом, який приймає рішення щодо цього судді, і воно буде мати вплив.
Наступне судове засідання призначили на чотирнадцяте березня. І це останній день, коли спливає термін осудності для адміністративної відповідальності. Якщо суд вчергове не відбудеться, Андрейкова за кермування на підпитку притягти вже буде неможливо. Юлія Пенчук, Тарас Олинець, програма «Вікна С Т Б».